Я не хотів його обганяти.
Хуярюсь, жодна дівка не дасть
Такому лоху!
Тому що всі вони знають,
Мене проклятий хуй! Проклятий хуй!
Що я минулого разу, коли ми тут були, я знімала як Горенята!
Горенята! Манюні горенята. Це діти великих гор. Опа. Дівка не дасть. Ну, якщо Артемій буде, це взагалі буде воссоединение сім'ї, понімаєш? <laughs> Тому що з цього все почалося. Все, з цієї ж самої ялинки.
Блін.
Рік назад. Кум пропонує випити по 50 грам. І я не можу йому відмовити взагалі ніяк. Тож кум просить, значить треба. Що, кум, йдемо, не затримуємося.
П'єм.
Вони гарячущі.
Смачно. Там дві штучки є.
Да. Це типу тупо це все плато нам.
Ну я типу.
Все, що буде далі, ви мені завтра нічого не розказуєте.
Ну можна я скажу? Я не знаю, що сказати. Все.
От іменно, блядь, мовчи нам.
Можна я скажу, можна, можна. Все охуєнно.
Тому йому на чуваки в стрінгах. Хто такий Валера? Ну, але в нього є дівчина. Ну він сосеться з чуваками, своїми кентами. Хто він після цього?
Не гей.
Не гей? Текіла?
Що? П'єм текілу?
Текіла?
Можна?
Настя, будеш текілу?
Да?
Блядь, а що ти наделав? Яка причина? На. Я дівчина трішечки вагітна.
Я може трішки це.
Казати. Я тобі пілотів впав, та ти мене тішитись, а я стою посеред лісу і лише повторюю, бля, ну звідки тут стільки білоруських партизанів?
Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну.
Ми з тобою побачимось
з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми з тобою зустрінемось де-небудь в районі Вінниці. Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це березневе, без тебе, серце, без тебе. Кину все, що виніс, перепродам свій бізнес. О! Сконаю. Без тебе, серце, без тебе. Кину все, що виніс, перепродам свій бізнес, вийду на берег Дунаю, там і сконаю.
Ой, ой, ой!
Проклятий хуй!
Ой, ой, ой!
19:37, а я... Чуєш? А ти можеш включити поганий агрегат? Габелі.
Гей.
Чекай.
Що, блядь? Ой. Давайте гроші, блядь. Або секс. Привіт.
Привіт. Я тут сама, може, познайомимося.
Ну. А можливо, давай зустрічатися. З двома відразу тройнічок? Ні.
У мене є предложення. Від якого не можна відказатися.
Рон-дон-дон. Дун-дун-дун-дун-дун.
Por favor.